Історії від Кряча. Григорій Фалькович. "Забажалося трамваю". Художник Дмитро Кривонос. Забажалося трамваю налякати тьотю Раю, бо вона така сяка, завжди їздить без квитка. Через ту душевну скруту він поїхав без маршруту, повз поштам, кав'ярню, арку, через парк повздовж ріки, упритул до зоопарку, де гадюки й хижаки, де жахливо, страшно, лячно, де кататись необачно, де так виють і ревуть, що аж дрижаки беруть. Страх блукає по трамваю, страх шукає тьотю Раю. Так тяжка її провина, то й злякатися повинна. З-поміж всіх вона одна, та немає у трамваї суперзайця тьоті Раї, бо катається сьогодні на тролейбусі вона.